Всім доброго дня. Вирішив я був купити на Ali до своєї точилки ось такі от брусочки стандартні. Ну, ось такий ще. Це типа з діамантовим покриттям. Ось з діамантом. Ну, ось це просте. Просто якби абразив. Діамантові кружки, діамантові абразиви хороші. Ну, а ось це взагалі, я не знаю, що це за порошок. Можна бачити. Не натискаю. Взагалі не натискаю. Ось сипеться. Ось видно, чи клею мало, чи що. Дуже сипеться. А придбав я їх через те, що мені трошки надоїло клеїти на брусочок наждачку. Наждачка так не сипеться. Ось видно, пару раз пройшовся і вже куча абразива. Ну і якщо придивитись, видно, як він стерся. Це я поточив два ножика. До діамантових питань нема. Вони все чудово заточують. Ось цей 1500 теж стирається, але не так інтенсивно. Ну, а ось ті, що в мене були, це широкий, це такий. Ну, в мене універсальне кріплення, я можу закріпити будь-який. Робилось все під отакий брусок довгий. Ну, зараз вже таких нема, є тільки ось короткі. Вони показали себе з непоганої сторони. Ось цей я навіть ще не пробував. Він ось зелена. Це якась радянська маркировка зернистості, не знаю. Написано призначено, ось можна почитати.
Ось такий от брусочок. Ці брусочки теж, ось цей брусочок теж видно. Вибивається шліфувальне, робиться яма, шліфувальне зерно, но ось цим я переточив, ну, відомо, ну, ножів 50, може більше. А цей витерся майже зразу. Не вистачить його набагато. Ось таке, так що таке невеличке відео. Так що, якщо будете щось купляти на AliExpress, <clears throat> я хотів собі купити пару наборів. Там наборів на різні зернистості. Добре, що не купив. Ось так от зразу на неякісний цей товар потрапив. Так що, якщо будете щось замовляти на Ali, то треба добре подумати над цим. Ось таке невеличке відео. Всім гарного дня, вдалих покупок. Пишіть ваші коментарі.